Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чевиця і всяка пашниця, внизу корениста, згори колосиста, щоб на той рік було більше, як торік.
Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, щоб родило у землі, щоб хліб був на столі, щоб вас Бог в опіці мав, кожну напасть відвертав. З Новим роком!
Сію жито і пшеницю, щоб Бог дав густу пшеницю, зичу вам на новий рік, щоб щасливий був вам вік, щоб всього було доволі, у коморі і на полі. Сію, сію, посіваю, старий рік я проважаю. З Новим роком!
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. А ви, люди, чуйте, коляду рихтуйте, голубців мищину, медочку флящину, медочку флящину.
А ви, господарі, великі владарі, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, а ще щось такого, до того смачного. Новий рік приходить, щастя всім приносить, щастя всім приносить, вам задарить її літа щасливії, вам задарить її літа щасливії, літа щасливії.
Українці наші рідні, як багаті, так і бідні, як на волі, так в неволі, вам бажаєм кращої долі. З Новим роком!
Хай смачна кутя удасться і в сім'ї панує щастя, щоб весело і багато повели зимою свято. З Новим роком!
Хай новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе. Різдво з колядою нехай завітає, щастя безмежним всіх благословляє.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла. Над вертепом звізда ясна світу засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Просимо тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всему господарю, даруй літа щасливі всему господарю, всему господарю і його газдині, даруй літа щасливі всій його родині, Даруй літа щасливі всій його родині.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняться, давні й нові, як тим пастухам хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. З Новим роком!
Я маленький пастушок, по колінці кожушок. А ви, люди, чуйте, коляду рихтуйте, яблучка, горішки будуть вам потішки.
Хай сипляться гроші вам дощем із неба, Господь посилає усього, що треба. Хай щастя стукає у двері і заходить у оселі. Радість, злагода і спокій, і любов на всі довгі роки. З Новим роком!
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай усім вам буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Бувайте здорові у святковий час, з Новим роком щиро ми вітаєм вас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.